Фраза, яку досить часто повторюють люди, «я можу все», насправді може призвести до вигорання, до спустошення, а також до знецінення своїх дій, своїх думок, своїх властивостей. Бо насправді жодна людина не може все. Найкраще це просто змінити цю фразу і починати думати, а також говорити «я не можу все». Бо наші думки, наші дії мають свої обмеження. Ми обмежені в деяких моментах. Але це не говорить, що я не можу нічого. Тому, коли людина починає говорити «я можу багато», вона має властивість дивитись, на що насправді людина має вплив, де від неї щось залежить, де залежить, можливо, від інших людей чи обставин. І це дає можливість обирати, що я насправді можу, а що я насправді не можу.